Це сердечки. Бачите, які сердечки. Так, друзі, привіт. Привітульки. Ручки мажемо. Мажемо наші ручки, щоб ми були трояндочки, щоб ми були трояндові. Кстати, хтось сьогодні мені написав, що наше замовляння працює, що ракети полетіли на Москву. Ой, ой, може це ми, а може й не ми. Не знаю хто, але працює. Отже, не лінуйтеся, медитуйте, будь ласка. Медитуйте щодня, це не важко. Це ж ваша безпека, правда? Медитуйте, малюйте захисну руну Альгіс у себе на зап'ясті. А як це робити? У мене в плейлисті, яке називається «Медитації захист». Туди заходите і дивитеся, там якраз наказано про захист для людей, ті, хто воює, не тільки ті, хто воює, а і ті, хто живе якраз в таких от зонах. Та ми всі зараз живемо, господи, в таких зонах, тому робіть це. Так, ручки ми намазали. Ой, локоточки, локоточки, я забула. Конечно, локоточки, а як же ж, куди ж без цього? Так, опа. Все колечки і так далі. Так, і що далі? Ой, як приємно. Пум-пум, пум-пум. Так, є. Все, я тепер трояндова фея. Дивіться, який мені сьогодні подарили красивий. Красива. Така, я зараз вам покажу, яка. Бачите, яка? Така красива, красива. Це в тому магазині що сьогодні трансляцію робила. Так класно там. Мені дуже сподобалося. І ще що, трошечки зароблю гроші, піду завтра оте біле оте полупальто куплю. Воно таке м'якеньке, воно таке приємне, його так хочеться трогать, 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 трогать. Таке класнюче і зовсім недорого. Скільки я казала? 2400. Для пальто це не о чому. Согласні? Ні, ну я не кажу, що це прям на дорозі гроші валяються. Ні, звісно, треба работать, треба зарабатывать їх. Але така класна штука. Так, друзі, і там платюшка є. Ой, а які там турецькі косиночки, боже. А мені чого косиночка надо? Я там шарфик взяла, знаєте чого? Недорого, 350 гривень, ну, для гарного качества, якості недорого. Я коли в общественному транспорті їжджу, мені дує, мені сквозить. І щоб мені не сквозило, так хоп на голову щось таке красивеньке. Так, наші воєнні карти беремо.
Беремо наші військові карти. Військові карти. Да? Нравится? Я теж люблю таке. Я таке всяке це люблю. <clears throat> Може, то, що я в дитинстві до цього не дотримувала. Мама казала, що треба гарно вчитися. Я гарно вчилася, тільки толку з того, скажу вам чесно. От того, що я вчила, добре знала якесь обществоведение, російську мову, да, там, українську літературу. І що? І що? Ні, ну то, що читала, звісно, то да, то в мене словниковий запас. Ви знаєте, якісь слова, якими ти не користуєшся, наприклад, ну, вони все одно або вийшли з мого ужитку, то все одно їх забуваєш. Да, в мене багатий словарний запас, я согласна. Але якщо чесно, от мені подобається розмовляти так, як я розмовляю зараз. Прикольно, мені подобається. І я знаю, що в українській мові нема слова «нравится», а мені нравится. Так, куди надо мені? Сюди, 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 сюди. Коротше, десь треба мені ще. Просто хай лежить. Я хочу вам сказати, у мене є якісь речі, які мені подарували, да? От оце, да? Оцього зайця зв'язала жінка, да? Зв'язала. Ні, ну він прикольний такий заяць, трі-ти-тирі, такий класний. І в нього є маленький хвостик. Це ж треба було цей хвостик, дивіться на той хвостик, на ту жопку. Той хвостик зробив. Оце я тут собі ставлю, він в мене сидить, цей заяць, я на нього дивлюсь. Ось мені подарили такого янголочка. Да? І якщо чесно, він настільки красиво тут дивиться, що я не можу його нікуди повісити. Він такого оце в мене тут лежить, і я на нього дивлюся. От чесно скажу вам. Тобто якісь речі я навіть не ношу, я їх дивлюся. Вони мені подобаються. Так, поїхали. Отже, треба себе балувати, треба себе радувати, не треба собі відмовляти, тому що, ви знаєте, от є така поговорка: время собирать камни, время разбрасывать камни, є время собирать. От я вам хочу сказати, на сьогоднішній день, я збираю каміння, тому що я дуже багато його розбрасувала. Я виконувала свій долг перед суспільством, там, материнський, там, да, долг дружини, борг дружини, дитини, доньки, да, громадянки і так далі. Прийшов час, я виконую свій борг перед собою жіночий, я реалізуюсь. Я як личность я реалізувалась. Ну, давайте по-чесному. Много людей, скажімо так, можуть там, написали збірку, да, віршів і не одну. У мене дві збірки, до речі. Хотіла вам показати першу збірку, ну ладно. Зараз навіть покажу, підождіть. Прям спеціально знайду і покажу. Прямо ось знайшла, да?
А де це в мене це? Так а куди її діла? Це... Ай, так больно. А куди я діла свою збірку? Так хотіла вам похвалитися. Так хотіла вам похвалитися. Так хотіла вам похвалитися. Диплом Всеукраїнський поетичний вернісаж імені Максима Рильського «Троянди і виноград» 2017 року. Світлана Александрова, будь ласка. Так, в мире любимых животных награждается в номінації «Поезія» Світлана Александрова. Грамота Всеукраїнський літературний фестиваль відродження поезії лауреат другого ступеня. Так. Подяка за участь в роботі координаційного центру за перше місце. «Душа співає про Україну», гумористичні твори. Грамота нагороджується Світлана Александрова за волонтерську діяльність, активну життєву позицію, патріотичне виховання молоді та любов до батьківщини. Геопатріот. Так, сертифікат, система рейки. Ну, далі. Так, сертифікат арт-практик. Грамота нагороджується за третє місце. Я тоді ще була Антонюк Світлана у конкурсі молодих українських літераторів «Гра на слов». Це 96-й рік, я тільки-тільки. І тут усе подяка, грамота, грамота, подяка, подяка. А ось моя збірочка, я її знайшла рибку. От. У мене тут ще куча грамот, подяк, дипломів, переможниця. От. І так далі. Дехто є такі, звісно, філологи, які розказують, що в мене там щось неправильно. Ось сертифікат на другий міжнародний форум практичної психосоматики теж. Є, розказують, що в мене там якісь не такі вірші, і шипячі, і не шипячі, і не співаються. От не співаються мої вірші, а люди співають. А люди пишуть пісні і співають. Вже кілька пісень є. Це моя перша збірка. І вона називалася «Плачуть янголи через мене». Ну, бачите, трошки вона вже порвалася. Вона така була зовсім невеличка. Ось о. Та відірвалося, поняли, треба його ось о. І ось о мої вірші. Ось о мої вірші. От, і я вам хочу сказати, що я писала.
Все люди мені писали. У місті Луцьку, концертному бенефісі 02.02.2016 року бенефісі заслуженої артистки України Галини Овсійчук вперше прозвучала пісня «Мені болить моя країна», музику до якої я написав на ваші змістовні, хвилюючі вірші. З глибокою повагою, Георгій Андрійович Максименко. Поняли? У 2016 році вже мої вірші звучали зі сцени народною артисткою України. Наталя Разніцина пише: Лано, ти представляєш, ти прославляєш. А ну, підождіть, друзі, бо хтось там дуже... Якийсь хлопчик маму звав. Так, ось що писала Наталя Разніцина. Лано, ти представляєш та прославляєш наше місце. Тебе обрано. Треба їхати, щоб Кривий Ріг звучав та сприймав не тільки як ватний анклав, а як місто вільних людей з давнім казацьким традиціями і історією. Єлена Всесвіт. Ви написали, вас так, згадали про творчий псевдонім. Люди повинні знати таких авторів, ми повинні пишатись такими талантами. Андрій Демерджі. Спасибо за твое творчество и эти стихи в отдельности. Еще давай. Таїсія Тацій. Мені цікава ваша особистість, енергетика і внутрішня свобода, яка відчувається в кожному слові. Цікаво те, як ви пишете. Буду вдячна за книгу. Марія Геник писала. Перечитуючи ці рядки, до мене прийшла думка про те, яка Україна багата на таланти, неперевершені таланти по всій нашій, такій згорьованій, прибитій горі приниженій країні. Але незважаючи ні на що, люди з великої літери творять великі поетичні шедеври, які потрібні нам тепер як повітря. І коли вдихаєш, то насолода, а деколи мурашки пробігають по всьому тілу. Дякую за такі поетичні злети, бо це дійсно талант від Бога. Ви, Лано, неповторна. Ой, тут багато, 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 багато. От така в мене була перша, бачите, яка худенька збірочка. Ходюнечка, ходюнечка, манюнечка, манюнечка. 2016 рік. І ось уже моя збірка 2022 рік. Ця збірка говорить, плачуть янголи через мене, а ця збірка «Скажи ті головні слова». Отак, друзі, отак. Тому беріть, робіть, творіть, не зупиняйтеся, робіть те, що ви вважаєте за потрібне, тому що ніхто не може вам щось або заборонити, да, або сказати, що треба робити то, або треба робити інше. Тому що ви самі розумієте, що вам треба робити і що хоче ваша душа. Поїхали! Трошки, трошки похвалюшек, а тепер поїхали працювати. На 25.07. Дивимося Кривий Ріг, Криворожульки перші. Поїхали.
Яка ситуація з водою знову повторюється. Карти говорять про те, що десь знову цієї води, ну, тобто то була, а тепер знову не буде. Є питання такого характеру, звідкись щось закривається. Якісь, я би сказала так, производственні якісь моменти, хтось закривається, якісь бізнеси закриваються, якісь уїжджають магазини чи ще щось, от такого плану. Тобто життя вирує все одно. Так, далі. Так, поїхали далі. Так, карта башти говорить там, де є машини. Там, де є машини. Там, де є машини, є прильот. І ще що. І там або дуже дорогі машини, да, або це ближче десь до води. Тобто є ситуація. Так. ППО працює там, де люди пішли. Вночі спрацює ППО там, де люди працювали щось і пішли. Так, і ось воєнні військові карти беремо на 25.07 Кривий Ріг. Дивіться, у нас, бачите, ось яка карта випала, повітряний бій. Тобто, що це говорить? До нас буде летіти, да? Ті, хто нас підтримують, от, можуть збити, бачите, невдача в бою, можуть збити не все. Не все. І ще що тут навели ДРГшники, карта ДРГ. Так, і ви знаєте, тим не менше, скоріш за все, я думаю, що це уламки будуть, тому що тут є така карта, яка говорить про те, що, ну, я би так сказала, буде наступ, да, і є карта контрнаступ, тобто щось відіб'ють. Але оці уламки можуть впасти. Так, далі. Інгулець. Інгулець, у вас закривається якесь відділення лікарні чи якийсь кабінет медичний, щось таке. Апостолова. Апостолова, ведуться якісь таємні роботи, хай ведуться. Хороші роботи. Зеленодольськ. На 25.07. Зеленодольськ. 25.07. Нічого. Будете обмежені тривогою і все. Павлоград.
Там гротить, щось там гротить. Так, Павлоград. Десь не буде води. Нікополь. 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 Нікополь, якесь ППО є, або якісь бої будуть іти, але є невдача по якомусь ресурсу. Буде якийсь ресурс збито, поломати чи щось таке. Так, Запоріжжя. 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 Запоріжжя і Запоріжульки на 25.07. Чомусь щось перестане працювати. Або трошки обмежать працю, або когось відправлять, скажімо, за свій рахунок. Значить, дивіться, там, де багато грошей, там, де люди відпочивають, п'ють, гуляють, це може бути театр, музей, торговий центр, там, де, ну, танцюють, ну, тобто там, де люди відпочивають, карта прильоту є. І про це стане відомо. І є, що люди можуть бути травмовані. <clears throat> І ще що? Другий раз туди може прилітати. От, і там є якісь такі от машини дуже дорогі стоять. От. Хтось прям, як ото наче наводить, знаєте, як по наводочці. Так, далі поїхали. Запоріжульки. Запоріжулечки мої. Запоріжулечки. Да, ось там, де люди відпочивають. Там, де люди відпочивають, буде прям, ну, тут таке враження, що є щось, чи в парк якийсь, чи дерева якісь, чи якийсь пам'ятник, щось таке, да, буде поломане. От, і щось буде травмоване, але я хочу сказати, таке враження, що це буде вночі. Це буде вночі. Ось. А там рядом должен бути якийсь чи казарма, чи там, де погони відпочивають, поняли, отак скажу. Може казарма, може поліцейський якийсь участок, може якесь СІЗО, щось таке. Так, Дніпро, Дніпрушечки. А ну ще на цих картах гляну, підождіть, Запоріжжя. 25. Тобто завтра небезпека. Бачите, ось вам випадає 25.07, Запоріжжя, небезпека. Все. От. Атака з моря. Ось прям, ось карта так і називається, тут гадати нема що. І карта порятунку, тобто ви будете намагатися, тобто вас будуть там ППО намагатися рятувати.
Но буде збивати, тому що, дивіться, захист вищих сил, да, і ось такі, да, якісь ППО, які будуть збивати і захищати. Так, Дніпро. Дніпро і Дніпрушечки. Дніпро, Дніпрушечки, поїхали. Дніпро, Дніпрушечки. Так, знову ваша влада щось таке зробить, якусь ситуацію не вирішить, вона зависне. І це ситуація є з якимись там, не знаю, налоги, фінанси, щось отаке. Є пожежа в якійсь чи лікарні, чи коло лікарні, чи якесь до жінок має відношення. Може бути таке, знаєте, замикання коротке. Тобто це не значить, що там пожежа, пожежа. Ну, може бути замикання коротке, ось будуть без світла сидіти люди. Так, Дніпро, Дніпрушки. Дніпро, Дніпрушки. Дніпро, Дніпрушки. Дніпро. Дніпро. Дніпрушечки. Дніпрушечки. Дніпрушечки, Дніпрушечки. Таке враження, що завтра хтось приїде в Дніпро перевіряти, куди гроші йдуть, да, і буде підняти якийсь скандальчик про грошики. Про грошики, бо тут фінансовий вопрос. Ой, розгориться скандал. Буде там вам весело. Так. І будуть звільнені хтось люди з роботи. От. І Дніпро завтра може бути прильот туди, де працюють електрики. От, вони будуть працювати там, де це якийсь об'єкт, там, де багато людей, притом це не сім'ї, це не жилий будинок, там щось не ну, немає, чогось немає, да? Тобто поламається щось, і будуть люди, приїдуть і будуть ремонтувати. І от там може виникнути або прильот, або ну, тут по прильоту, я завжди дивлюся башту як прильот, поэтому це карта башти. Прям. І загоряться щось машини коло якогось бізнес-центра. Дніпро. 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 Дніпро.
Ну, там на вас буде летіти, але, казалось би, ось, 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 дивіться, карта, яка говорить, на волоски, на волоски, да, але ви під захистом вищих сил, видно, працюєте, ось купол, ось він цей купол енергетичний робите, і збивають, збивають. Так, далі що? І ще що, і ще що. Таке враження, що завтра не один. Бачите, карта циклічності, небезпека і ракети прям летять. То карта говорить, що завтра не один раз буде летіти, не один. <clears throat> Не один раз буде летіти, тому треба бути уважним і обережним. <clears throat> Нас буде чути на сході города, на сході міста буде чути, як працює ППО, як працює ППО. <coughs> Повітряний бій, і ми переможемо. І ще що? Центр і схід. Так, Миколаїв, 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 Миколайчики, Миколайчики, Миколайчики. На Одесу, господі, не морочте мені голову, на Одесу до кінця місяця є прогноз. І я казала, що буде, там проблеми будуть. Миколаїв, Миколайчики. Там, де люди пішли, вже там нікого нема в тому місті, там буде сильно що якась пожежа від того, що туди буде летіти. Це якийсь бізнесовий такий якийсь, ну, тобто це про бізнес, це не про житловий. Хоча люди ось будуть бачити, будуть боятися, будуть обмежені, навіть над ними це буде щось летіти. Слухайте, ну завтра теж все одно карта прильота є. Пошкодження буде якогось, якісь будуть провода. Обірвані будуть провода. Так, Миколаїв, Миколайчики, Миколаїв, Миколаїв, Миколайчики, 25.07. Тут будуть летіти шахеди. От, будуть, я би сказала так, з двох, або на два мікрорайони будуть летіти, да, або з двох сторін летітимуть шахеди. ППО буде працювати, вночі буде страшно. От, страшно. Але вам скажуть, де зіб'ють і як зіб'ють. Ось на роботі якась жінка, може уламки впасти можуть на неї.
Тобто на роботі може якась жінка пострадати. Ну, не знаю, сторож якийсь, наприклад. Так, Миколаїв, Миколайчик. Миколаїв, Миколайчик. Миколаїв. Ось, о, сразу вам шахеди летять на Миколаїв. Так. І ще шахеди-розвідники будуть летіти, не тільки, а шахеди-розвідники будуть летіти. З західної сторони вам прийде допомога, тобто будуть відстрілювати. Відстріляють. Так, хорошо. Ну, давайте ще гляну всю вашу Одесу на завтра, 25.07, Одеса. Там, де люди вже не ходять, це якийсь чи пляж, чи якісь турбази закриті, курорти, там є пожежа. Вночі у вас працюють ДРГшні групи. Прямо вночі, поки ви там спите, ось ходять розвідники. Їм заплачені добрі гроші, у вас там ціла є група людей, і туди входять жінки. Будуть летіти шахеди знов на вас, на якусь робочу сторону, там, де у вас чи то мерія, чи то щось. Но буде спрацювати ППО. Єдине, що уламки можуть впасти ще, що будете бачити навіть десь на пляжі, чи там десь в піску їх. Ну, вроді завтра, 25.07, з 12 годин ночі до 12 годин ночі, наче як ви не в такому, ну, тобто нема руйнації, не випало в мене. Все. Це досягнення. Тобто, дивіться, які карти хороші на завтра у вас. Досягнення, відсіч, да, і клевер. Успіх, це успіх, це в Ленорманах успіх, тому так от. Так, хорошо, друзі. Так, обираємо поради. Перший, другий, третій варіант. Беру з ваших карт. А ну, підождіть, в мене десь були такі карти, я так за ними соскучилась, хочу їх взяти. О! Обираємо перший, другий, третій варіант. Поїхали. Перший, другий, третій варіант. Перший варіант. Що вам робити? Так, з якимись мужиками треба немножко отсторониться і побути наедине. Ось якась є група, да, людей. Бачите, два чоловіка, це говорить про що? Група людей, тобто кількість людей. І треба побути окремо одних, побути одної поки, чи одному. Неважно, що це таке. Чого? Треба, щоб ситуація була, бачите, повішена, завісша ситуація. Трошечки хай підождіть, трошечки поки з ними. І ще що, це може бути робочий, того що це чи навчання призупиніть, чи якусь призупиніть поки з ними діяльність. Так, другий варіант. Другий варіант. Що другому варіанту?
Другий варіант. А вам потрібно зробити якийсь невеличкий, чи то подарунок, чи то щось таке купити мужчині, який обладає силою. Тобто це може бути у вас військовий в сім'ї, може бути у вас якийсь друг чи товариш, от, силовик, якому треба невеличкий подарунок. І третій варіант. І третій варіант. Треба обговорити в сім'ї питання вибору якогось. Щось вам там треба вибрати, і ви самі не можете прийняти рішення. Отже, давайте сідайте на сімейний совет і проводьте якусь, збирайте раду. Так, от такі вам. Так, і віршик вам. Поміж зорями не загублюся, я своя там, та річ не втім. Я у небо, як в себе дивлюся, і недостатніх шукаю рим. Світить місяць в моє віконце, я розрада йому завжди. В головах не сплять охоронці, бо я маю дійти мети. Відчуваю цілунок долі серед ночі в своє чоло. Я несу по землі поволі те, що якось уже було. Диву люди завжди готові і готові за ним іти. Я несу цінний скарб у слові і рятую ним наші світи. Отже, друзі, якщо хтось хоче придбати мою книжечку, пишіть мені у Facebook, посилання під відео, можна написати в Facebook і придбати у мене цю збірку. Робіть, будь ласка, медитацію, вона на головній сторінці мого каналу, там намальовано море. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані і ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!